Визначились усі учасники 1/4 фіналу Кубка України, і там лише три команди з УПЛ. Збірна України в листопаді гратиме без свого лідера, а також «Динамо», яке робить пропозицію щодо бразильського оборонця. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України», а ми до вас традиційно із порцією усього найбільш важливого та актуального, що відбулося власне в українському футболі протягом останньої доби. Ми просто зараз розпочнемо, адже тем багато, а ви ж, поки лунатиме заставка, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо досі не з нами, та допоможіть у розвитку нашого проекту. Дякую, поїхали! Ну і давайте стартувати із національного кубка. Стадія 1/8 вже добігла кінця. Ми знаємо усіх учасників 1/4 фіналу, і розв'язка буде справді дуже цікавою. Отож, напередодні зіграли два заключних поєдинки. Аматорський клуб «Агротех Тишківка», який і так наробив чимало шуму у поточному розіграші, зробити крок до чвертьфіналу не зумів, хоча й вилетів від «Фенікса Маріуполь» лише у серії пенальті. А от «Металіст 1925» крокує далі. Попри результат, гра команди Бартуловича була справді впевненою, вони вели в рахунку 4-0 і лише після цього дозволили супернику дещо закрутити інтригу та все ж таки зберегли путівку, здобувши перемогу 4-3. Тож наразі путівку до 1/4 фіналу собі забронювали три клуби з УПЛ – це «Динамо», «Металіст 1925» та ЛНЗ. Чотири колективи із першої ліги – Буковина, Інгулець, Чернігів та «Фенікс Маріуполь», а також представник другої ліги – це київський «Локомотив». Таким чином, у півфіналі точно гратиме клуб, який не представлятиме еліту нашого футболу. А якщо сліпий жереб зведе представників УПЛ вже у чвертьфіналі, тоді шанси на те, що ми побачимо команду першої або другої ліги навіть у фіналі, зростуть ще більше. Існує і взагалі неймовірний варіант, при якому цей трофей розіграють представники нижчих дивізіонів, і це для нашого футболу буде справді чимось особливим. Ви ж напишіть у коментарях, чи хотіли би такого розвитку подій. Ну а далі перейдемо до національної збірної. Але якщо вчора у контексті голів Довбика і Яремчука ми говорили про нашу команду у позитивному ключі, то зараз, на жаль, більше про негатив, адже Сергій Ребров не зможе розраховувати у найближчих матчах на дуже важливого гравця. І мова тут про Олександра Зінченка, який отримав травму у матчі за Ноттінгем проти Порту у Лізі Європи. Напередодні наставник команди Шон Дайч повідомив, що залишається без кількох гравців і серед них українець. Зінченко вибув надовше, ніж ми спершу думали, сказав Дайч на прес-конференції перед грою із МЮ. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк стверджує, що у найближчих матчах збірна може, на жаль, забути про Олександра. Далі його цитата.
Я думаю, можна виключати появу Зінченка у збірній. Враховуючи травму привідного м'яза, який дуже схожий на рецидив, це може викинути його з гри на 4-6 тижнів. Поки ми не розуміємо ступеня травми, чи зачеплене там сухожилля і який план відновлення обраний. Але якщо Дайч каже, що там все надовго, то поки будемо покладатися на його слова, написав він у телеграм-каналі. Нагадаємо, що у жовтневих матчах збірної Олександр також команді не допомагав і також через пошкодження. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі будемо говорити про київське «Динамо» і знову розвивати тему нашого попереднього відео. Ми говорили про перехід захисника із Конго, і він вже у Києві, а також «Динамо» найближчим часом може підписати ще й бразильця. Для початку до 19-річного Дія Календжі, який вчора вже був фігурантом нашого випуску за оновленими даними від татотаке, оборонець молодіжної збірної Конго Ю-20 має приїхати у Київ вже 31 жовтня та пройти медогляд. Тобто з великою долею ймовірності він вже зараз у столиці. Після спілкування з лікарями Календжі розпочне тренувальний процес. Щоправда, на початку буде працювати не з основною командою, а з юнацькою під керівництвом Ігоря Костюка. Нагадаємо, що контракт Календжі належить клубу «Селесте», який виступає у чемпіонаті Конго. На Кубку африканських націй Ю-20 він провів 4 матчі і допоміг своїй команді вийти до чвертьфіналу. Окрім того, може поповнитися столичний клуб іще одним легіонером. Як інформує бразильське видання Атаншао Васкіньос, кияни зацікавлені у підписанні оборонця Васко да Гами Леандріньо і найближчим часом зроблять офіційну пропозицію. Також зазначається, що керівництво бразильської команди не буде перешкоджати потенційному переходу. Що цікаво, першу половину 25-го року Леандріньо провів у складі саудівського Аль-Шабаба, за який тоді виступав і Георгій Бущан. А у поточній кампанії за Васко він провів лише один матч, і то лише 45 хвилин. Трансфермаркет цього гравця оцінює у 1,8 мільйони євро, а його чинна угода з Васко да Гамою розрахована до січня 27-го. Ну і завершимо сьогоднішній випуск ми Артемом Довбиком, який, попри те, що почав ніби забувати за Рому і більше ігрового часу отримувати, та все ж може покинути команду у січні, тим паче, що доволі непоганий варіант у нього вже є. Як інформує журналіст La Gazzetta dello Sport Фабіано Дел Валле, знову зацікавлений у підписанні українця Мілан. Нагадаємо, цей клуб вже робив спробу укласти контракт із 28-річним українцем влітку, але тоді сторони так і не змогли дійти згоди.
Тож вже у січні боси міланської команди хочуть зробити нову спробу для того, аби все ж таки досягти домовленості із Ромою. За даними джерела, Мілан нині розглядає два варіанти потенційної угоди: або ж взяти Артема в оренду із потенційною опцією викупу, або провести повноцінний трансфер, але тут все буде залежати вже від позиції римської команди. У поточному сезоні на рахунку Артема 11 матчів, у них він зробив 2+1, а трансфермаркет його оцінює на рівні 25 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч. Якщо це відео виявилося для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а наш канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.